Всім привіт! Мене звати Олексій, а це моя брудна машина bmw i four. Кінець року, завершальне відео цього року. Хочу підвести якісь підсумки невеличкі, а також розповісти, чого я особисто досяг за цей рік, а також як просунулася зарядна інфраструктура в Україні. Отож, як ви бачили на каналі, я доволі рідко вже знімаю відео, тому що я зайнятий розробкою мобільного застосунку, який називається E V U A. Це застосунок, який містить карту зарядних станцій, потужних, реальних від вісімдесяти кіловат і вище, на яких можна приїхати і швидко зарядитися. Ця ідея не нова, я почав створювати карту зарядних станцій ще кілька років тому на вигляді Google карти, також в вигляді таблички на Google Docs. І влітку цього року я вирішив, що цього може бути замало, тому я створив мобільний застосунок, назвав його E V U A. І в цьому застосунку була просто карта зарядних станцій. Це все почалося в червні, і на сьогодні вже півроку я займаюся цим застосунком. Там вже є бекенд, там вже є Android застосунок, там вже є iOS застосунок, є ще програма для адміністрування, тобто дуже багато всього виросло з цього проєкту. Також з'явилися нові класні функції, про які я також хотів би в цьому відео розповісти. І, звичайно, кількість зарядних станцій також сильно виросла. Адже на сьогодні вже маємо більше ніж вісімсот п'ятдесят потужних зарядних станцій від вісімдесяти кіловат і вище, із яких більше половини, це майже п'ятсот станцій, було встановлено тільки цього року. І рік не закінчився ще, то я думаю, що ще може, ще пару додаткових станцій поставлять, але до тисячі точно не дійдемо. До речі, я особисто побачив цікавий вплив моєї таблички, карти, а також застосунку E V U A на ринок зарядних станцій, оскільки планка зарядок піднялася від п'ятдесяти кіловат до вісімдесяти, щоб попадати в цю табличку, в цю карту, щоб люди знали про те, що ці станції існують, що їх поставили, то всі білінги почали пробувати старатися ставити станції не менше, ніж вісімдесят. Це, я вважаю, дуже круто, бустануло наш ринок і принесло зручність користування реальним водіям. Лідерами по кількості зарядних станцій у нас залишається Go to You, Toka та EcoFactor. Причому Go to You і Toka за цей рік багато разів мінялися місцями, кого з них більше. Така сталася цікава конкуренція, яка на користь всім водіям. І це мене дуже тішить особисто, коли білінги стараються надати і класний досвід, і поставити якомога більше саме потрібних зарядних станцій на вісімдесят кіловат і вище. Це дуже круто і респект обом компаніям, а також компанії EcoFactor, яка хоч і має менше станцій, але також дуже-дуже багато і дуже багато класних станцій ставили цього року. Також цього року у нас з'явилося багато різних цікавих рішень, таких як спліт-системи. Зокрема, компанія Eltis поставила багато своїх спліт-систем по Україні. Також у нас є спліт-система від китайського виробника в Києві, є спліт-система від Benny, також в Черкасах поставила Go to You. Загалом тренд на спліт-системи також існує і він дуже непогано розвивається. Також цього року у нас є такий цікавий тренд на китайських виробників. Всі намагаються якось здешевити, бо росте вартість електроенергії, тариф піднімати сильно не можна, тому що Люди тоді не приїдуть на зарядку і треба якось викручуватись, тому закуповують китайські зарядні станції, таких як, наприклад, Benny, Sino та Grayson. Станції насправді доволі непогані, і такі станції стає все більше і більше. Зокрема, їх уже по кількості майже стільки ж, скільки станцій Kostad, європейського виробника, а раніше Kostad був на першому місці серед кількості взагалі потужних станцій в Україні. Тож ринок росте, все супер, мені особисто це дуже подобається. Що мені не подобається і також не подобається багатьом іншим водіям, але ми з цим нічого не можемо зробити, це ріст цін на зарядні станції. Якщо раніше, я пам'ятаю, я колись заряджався на ей сі по шість гривень, то зараз такого вже давно немає. Якщо ви бачите десь десять гривень за зарядку ей сі, ну це прям класно. Зазвичай останніми місяцями я заряджаюся на ей сі по п'ятнадцять гривень, по шістнадцять гривень, і також ді сі це якщо шістнадцять гривень, це прям супер, а так в основному це вісімнадцять і вище, вже і нарідко заряджаюся і по двадцять гривень. Бачу також станції і дорожче. Хтось скаже, що все, електромобіль нафіг треба, тому що де ж економія, двадцять гривень кіловат, який сенс, тим паче взимку витрата там двадцять п'ять кіловат, там тридцять кіловат годин на сотню. Ну, якби б'є по гаманцю, і сенсу в цьому, якщо порахувати, економічно не сильно багато. Особливо, якщо порівнюючи, наприклад, машини на газу, або якісь малолітражки, або якщо це траса, то це дизель. Типу, з'являються такі розмови, і я їх чудово розумію. Проте я вам скажу таку річ, що той, хто поїздив на електромобілі, той, хто спробував, як він класно відгукується на педаль газу, як працює рекуперація, які взагалі оці відчуття їзди на електромобілі, він потім собі не купить авто на дизелі, хіба що це буде така якась задача їздити дуже багато і за найменші витрати. Окремо також скажу, що я вже майже три роки їжджу на цій машині і в ній все гаразд. Буду продовжувати ще четвертий, буду продовжувати гарантію. Два роки гарантії в мене вже сплило, я купив третій рік і буду ще купляти четвертий рік, повністю задоволений машиною. Також думаю, що потім зроблю якісь ще відео про те, що в мене було за три роки. Але відео буде, мабуть, дуже скучно, бо в мене нічого не було поганого за три роки, чудове авто, взагалі жодних питань. Трошки про мої плани на, на наступний рік, оскільки ви, глядачі каналу, любите, щоб я класні відоси викладав, а я їх викладаю зараз рідко, то хотів би поділитися, що я планую робити. Звичайно, не всі з цих планів в мене вдається виконувати, але я буду старатися рухатися в наступних варіантах. Значить, перше, це будуть також відео мої особисті користування моєю машиною, це відео з подорожами. Буде кілька подорожей в наступному році, вже заплановані. Я думаю, що буде дуже цікаво. Тож обов'язково дивіться їх, і там буде якби нові зарядні станції, новий досвід якийсь, нові маршрути і так далі. Окремо планую продовжити такий формат огляду автомобіля в форматі, що я беру машину, катаюся або з власником, або без, по трасі, на різних швидкостях, міряю швидкість заряджання, міряю багажне відділення, даю свій якийсь відгук про те, як машина їде, наскільки комфортно, наскільки класний інтер'єр, наскільки мультимедіа адаптована і так далі.
З того, що було цього року з моїх планів, я дуже хотів зняти Xiaomi S сім, а також B Y D Han L, який бере, нагадаю, пів мегаватта потужності на наших зарядних станціях. І це дуже круто. Я радий, що це вдалося. Що не вдалося, то це я хотів зняти ще також Mazda нову шостої серії. Бажано це в форматі E R F, але також чистий електромобіль також цікавий. На жаль, не знайшов власника, тому якщо у вас така Mazda шість електрична або E R F, то обов'язково пишіть мені в особисті в Telegram, зв'яжемося і знімемо вашу Mazda. Буду дуже радий е, такій колаборації. Дещо замерзає, тому ще трошки слів про E V U A, а також плани на цей рік і те, що вдалося. Е, І зараз розкажу ще детально, як виглядає застосунок, а також розповім про планувальник маршрутів, який з'явився нещодавно і який допоможе вам особисто спланувати вашу наступну подорож на електромобілі комфортно, зручно і швидко. Так, отож, зараз бачите тут мене, а збоку бачите мій телефон, оцей Google Pixel шість A. Буду показувати на прикладі Android, тому що тут зараз є найсвіжіша версія один три нуль, яка вийде на iOS трошки пізніше, в січні. Тому якщо у вас iOS, у вас не найсвіжіше оновлення, але це вже скоро виправиться, я над цим буду працювати одразу після свят. Тож, що можна робити вже на обох платформах? Це отака у нас є карта. На цій карті у нас є кольорові маркери. Чому вони кольорові? Тому що кожен колір позначає окремий білінг, але не у кожного білінга є свій колір. Якщо ви бачите синій маркер, це Тока, бо у Токи їхній колір бренду синій. Темно-зелені маркери – це у нас EcoFactor, тому що у них їхній колір зелений. Все просто. І, відповідно, червоний – це Go to You, тому що їхній колір червоний. І таким чином у вас більшість маркерів на карті темно-сині, темно-зелені або червоні. Є маркери інших кольорів, зокрема, такі є у нас дещо коричневатий колір – це Flash. Взагалі у них помаранчевий колір, але помаранчевий погано виглядає на карті, тому взяв такий трошки темніший варіант. Окремо також тут є колір у Eva Chargers, він у нас такий світло-синій, і кольори також дублюються, окрім маркера, ще в назві білінга, а також в кнопці до оплати, там також використовується брендований колір білінга. Є ще такі маркери світло-салатові, це просто маркер змішаних білінгів, коли у нас є, наприклад, на одній локації і Go to You, і Toka. Якщо ж це у нас білінг, в якому немає свого кольору, він буде просто синій, як, наприклад, ось Quick Power, у них свого кольору немає. У ясно жовтий колір, і там ще є кілька різних кольорів, наприклад, тут у CloudPay такий малиновий колір. Е, окремо ви можете зайти в фільтри, і у нас є тут фільтри по білінгах, і тут також дубльовані ці кольори, тобто ви можете собі провести пряму асоціацію від кольору до білінгу. Бачимо, тут на екрані фільтрів у нас є всі білінги, можна було відфільтрувати по білінгу, наприклад, Ви хочете залишити тільки найбільші три білінги і тільки у них заряджатися. Але я вам цього не раджу, оскільки багато зараз менших білінгів дозволяють вам робити оплату за одну транзакцію, зокрема EVA Chargers, Flash, U G V, там ще й у iCar теж є станції з терміналом, у двісті двадцять є оплата за транзакцію. Це означає, що ви не маєте там тримати кошти у них на білінгу, ви просто приїхали на станцію, підключилися, одноразово закинули за одну сесію і зарядилися. Тобто, тобто на сьогодні вже немає якоїсь такої е, сильної необхідності тримати гроші на балансі. Навіть не дивлячись на те, що вони якби менші, е, вам не треба за це паритися, оскільки якщо раніше вам, вам треба було б тримати гроші, це було б трошки незручно, що ви тримаєте гроші на білінгу, яким користуєтесь рідко, але на сьогодні це не проблема. І станції насправді є дуже класні як у Флеша, так і у двісті двадцять, і у Єви. Останні станції теж доволі непогані, тому можете собі спокійно на них також їхати і заряджатися. Окремо тут є ще фільтр по виробниках. Наприклад, якщо вам не подобається якийсь певний виробник, ви маєте якісь упередження, не хочете їхати на ці станції, це може бути будь-який виробник, який вам чогось не подобається. Або ж, якщо ваш автомобіль не працює з цим виробником. Наприклад, ви їздили на різні станції, ви чітко знаєте, що на станціях цього виробника вас, ваша машина не заряджається, то ви спокійно можете собі прибрати галочки з цього виробника. Також виробник станції показаний по кожній станції, тобто ми відкриваємо станцію і бачимо, хто виробник, і таким чином ми знаємо, що окей, оцей білінг, оцей виробник, є розуміння. Бо е, до того, як я це зробив, цей застосунок, не було розуміння і ніде немає більше взагалі жодного застосунку в Україні, який би показував фільтри по виробниках і показував би, який тут виробник станції. А це іноді прям дуже важливо. Це все також є на iOS, насправді. Е, що також є на iOS, це пошук. Можете шукати тут станції за номером, яким там, там один, два, три, ось станція, знайшов. Або ж можете шукати собі адресу. Наприклад, я шукаю Максимовича дев'ять. Де вона знаходиться? Ага, ось вона знаходиться. Все, прекрасно, знайшов. На Android-версії тут є така от карточка знизу, на iOS-версії ще немає, вона також буде з оновленням. Що ще можна робити? Можна собі станції додати в улюблені і потім залишити собі тільки улюблені станції на карті. Це теж дуже зручно, якщо ви плануєте собі якусь подорож, можете собі зберегти станції, які вам подобаються. По багатьох станціях тут також у нас є фотографії. Фотографії у нас надаються або білінгом, або ж це фотографії, які беруться з PlugShare. І так, і так можливо. Окрім цього, у нас тут є відгуки. Це відгуки, які залишили або в білінгу, зокрема, від Токи приходять їхні відгуки з їхнього застосунку, або це відгуки, які залишили ви в E V U A або інші користувачі, або відгуки з PlugShare. Оскільки PlugShare доволі популярний в Україні, Також дані з PlugShare інтегровані в E V U A для вашої зручності. Є швидкі фільтри від вісімдесяти кіловат можна станції, можна від двохсот кіловат станції, якщо ви прям впевнені, що ваша машина дуже класно приймає і вам треба прям дуже потужні станції. Нижче вісімдесяти тут немає. Вони будуть потім колись, але зараз немає. Нова штука, яка тут з'явилася, це планувальник маршрутів. Ви можете спланувати свій маршрут чи зарядні станції кудись. Наприклад, ви їдете там в Яремчу, або в Буковель, чи в Одесу, чи там в Дніпро, і ви не знаєте, які є зарядні станції по дорозі, ви хочете подивитися, які вони є, спрогнозувати собі, спланувати. То для цього тепер є планувальник маршрутів, він доволі зручно зроблений, на мій погляд. Зараз розповім, що тут є цікавого. Значить, в першу чергу, для того, щоб їм користуватися, вам треба авторизуватися. Я передбачив три варіанти авторизації. Це перший класичний логін-пароль. Вводите свій імейл, ім'я, пароль і пароль ще раз, і потім підтверджуєте на пошті, що це ваша пошта. Все просто. Другий варіант – це Google пошта. Ви можете собі просто Google пошту підв'язати, і це дуже просто і швидко, якщо у вас Google аккаунт в телефоні є, то це прям, ну, моментально. Третій варіант – це через Apple авторизація. Він більш зручний тим, у кого iPhone, але я залишу таку можливість також і на Android версії, оскільки ви можете собі, наприклад, мати і iPhone, і Android. На iPhone зареєструвалися через Apple, а на Android зайшли знову ж таки через цей Apple аккаунт. Теж дуже зручно. Значить, в планері у нас тут виставляємо, який у нас запас ходу, наприклад, це у мене десь триста десять кілометрів. Запас виставляємо реальний, реальний, не той, що вказаний у вас в брошурі по автомобілю, там сімсот кілометрів сі ел ті сі. Ні, це не пишемо. Пишемо реальний запас ходу, в якому ви впевнені. Значить, пишемо, скільки у нас заряд на старті, наприклад, дев'яносто, і скільки хочемо по прибуттю. Далі ми вибираємо, куди ми хочемо їхати. За замовчуванням ми виїжджаємо завжди з поточного місця положення. Це можна поміняти. Наразі це можна поміняти, якщо ви потаскаєте маркери. Пізніше це можна буде дещо зручніше зробити. Для першої версії вирішив зробити поки так. Значить, ми можемо потримати маркер в будь-якій точці, випливає карточка і додаємо її через плюсик, і у нас будується маршрут. Станції автоматично одразу, одразу не додаються. Тобто вам дається можливість самому обрати станції, які ви хочете, і їх додати. Це зручно для тих, хто більш впевнений і вміє планувати маршрут самостійно. По кожній станції, яка є на маршруті, бачимо відсоток прибуття, а також відстань з початку подорожі або з попередньої зарядки. Обираємо, куди можемо доїхати. Так, дивлюся сюди, ага, прийду на мінус дев'ять відсотків, таке мені не підходить. Добре, давай тоді сюди в Звягель. Прийду на п'ятнадцять відсотків, супер. Додаємо через плюсик. І що бачимо, маршрут перебудовується.
Так, приїду далі у Львів на мінус двадцяти одному відсотку. Е, ну, в принципі, окей, давай тоді заїдемо сюди в Броди. Тут буде дванадцять відсотків. І того разом е, получається, що я приїду у Львів, в мене ще буде тридцять. Е, прекрасно, мені дуже подобається, нажимаємо ОК, дивимося на маршрут, е, дивимося його детально. Е, як я просив приїхати на тридцять, так мені порахувало, по кожній точці далі можна відправити її в навігатор. Що можна робити з маршрутом? Можна його зберегти, щоб потім використовувати, можна відправити друзям в текст, текстовому такому вигляді, або редагувати. А якщо ми редагуємо, можемо, наприклад, інакше якось скласти маршрут. І тут є ще такий варіант, якщо ви не хочете планувати це вручну, і вам це робити просто лінь, або ви, не знаю, ви хочете, щоб подумали за вас, є така от кнопка магічна, називається кнопка магічна паличка. Ви нажимаєте на неї, і що вона робить? Вона робить просто magic, вона шукає вам зарядки замість вас. Оп, і підбирає, і, до речі, підібрала, ха-ха, ті самі станції. <laughs> Бачите, як я вже натренував собі руку, що я автоматично підбираю ті ж самі станції, які планувальник за алгоритмами. І це не просто так, тому що всі ці алгоритми писав особисто я, вони ніде не взяті, десь з інтернету, чи з готового рішення. Ні, це все написано вручну, вкладаючи мій особистий досвід того, як я дуже багато подорожував на електромобілі, знаю, як краще там все це продумати, то в цей автоматичний планувальник також я вкладав свій досвід і свої якісь думки, і те, як би краще підбирати станції. Там є багато різних варіантів оцінювання, перебирається багато станцій, вибирається з них найкраще, враховується дуже багато факторів, в тому числі, наприклад, щоб станція була по праву сторону руху, щоб не робити розворот, щоб недалеко з траси від'їжджати. Все те, що я завжди кажу в своїх відео, це все враховано в цьому автопідборі, тому також можете користуватися. Але, звичайно, він не ідеально працює, оскільки немає нічого ідеального, і ви особисто можете хотіти якось по-інакшому маршрут прокласти, тому е, можете вручну прокладати або редагувати той, що проклав автоматично. Якщо ви власник Tesla, також дуже зручно, що можна кожну станцію окремо ще відправити в Tesla, щоб можна було їхати е, до зарядки в Tesla. Поки що весь маршрут цілком не вдасться відправити в Tesla, але в майбутньому, я думаю, що можна буде такий варіант також зробити. Окрім цього, E V U A також має додаткову підтримку автомобілів, які мають мультимедію на базі Android. Це B Y D, Denza, Zeekr, Avatr або ж Lisan. На цих автомобілях є можливість встановити застосунок прямо в мультимедію автомобіля, і таким чином, якщо проклав маршрут у вас на телефоні, далі ви сідаєте в автомобіль і можете там його побачити і по ньому вже їхати. Це дуже зручно. А зараз я приїхав до свого знайомого, який має такий чудовий B Y D Tank L, і на його прикладі я вам покажу, як виглядає інтеграція E V U A разом з мультимедією автомобіля.
Так, отже, ви в вашому автомобілі бі вай ді або Zeekr, Denza і так далі, і хочете поставити собі застосунок E V U A на ваш планшет. Перше, що можете зробити, це собі купити флешку, закинути на цю флешку ей пі ка файл, який завантажується з офіційного сайту E V U A. Посилання на ей пі ка буде, до речі, в описі до цього відео. І з ей пі ка файлика ви можете собі через файловий менеджер встановити сюди на автомобіль застосунок E V U A, як, власне, я і зробив. Другий варіант – це через браузер. Якщо у вас тут є, е, браузер, наприклад, якийсь Google Chrome чи якийсь інший браузер, е, через який ви можете собі заходити на веб-сайти і там щось дивитися, то в такому разі ви можете собі зайти на сайт E V U A і прямо з нього завантажити собі ей пі ка файл і його встановити. Такий варіант також можливий. Е, третій варіант, якщо у вас, е, наприклад, автомобіль Zeekr, на якому вам не прошили можливість завантажувати застосунки вручну, самому їх встановлювати, і вам треба йти на сервіс це робити, то тоді йдете на сервіс і даєте своєму сервісмену флешку з ей пі ка, або ж ви даєте йому просто посилання на ей пі ка, якось кидаєте цей файлик до нього, щоб він вам завантажив, е, E V U A на ваш автомобіль через, е, сервісне меню, через комп'ютер, е, таким чином. Також, якщо у вас автомобіль Zeekr і ви користуєтеся послугами компанії і ві Tune, прошиваєте автомобіль у них, то вони вже поставлять E V U A вам одразу в автомобіль разом з пакетом інших застосунків для вашого авто. Е, питання наступне: як оновлювати його і наскільки часто оновлення? Загалом оновлення приходить на E V U A раз на місяць. Е, якщо у вас є можливість і права встановлювати застосунки, то тоді для вас все просто. Ви маєте E V U A, е, вам прийде сповіщення про нову версію, коли вона вийде. І тут буде посилання на новий ей пі ка файл. Дуже легко ви його ставите, е, прямо з застосунку, він оновлюється і все класно працює. Якщо ж у вас немає, е, прав встановлювати застосунки, то знову ж таки тільки через сервіс, тут уже нічого не поробиш. Так, тепер, коли у вас уже стоїть мобільний застосунок E V U A, просто його відкриваєте. У вас тут, бачите, трошки інша карта. Якщо ми порівняємо карту з Android-телефоном, то тут у нас Google карта, тут у нас трошки інакша карта. Це пов'язано з тим, що тут у нас на цій мультимедії немає Google сервісів, але при цьому застосунок адекватно працює, вимальовує адекватні розв'язки. Наприклад, бачимо тут от у нас Велика Кільцева нещодавно, там буквально півроку тому збудували цю розв'язку, вона тут є. Все актуально працює.
Працюють фільтри, можна так само тут все подивитися. Я це розказував колись в попередніх відео, зараз на цьому не буду глибоко зупинятися. Я хочу звідси перекинути маршрут сюди. Як це зробити? Перше, я заходжу сюди, і що я бачу? Що мені треба вводити логін, пароль, що мені треба е, заходити через Google аккаунт або через Apple. А щоб зайти в Google аккаунт, мені тут треба ввести знову пароль від Google аккаунта, підтвердити два еф ей. Довго, так? Довго і скучно. Тому що я роблю замість цього? Я нажимаю «Увійти через ку ар-код», мені з'являється ку ар-код на екрані. Далі я його можу сканувати або системною камерою телефона, або можу зайти сюди в налаштування, підключити новий пристрій і просто навести телефон сюди, і оп, і бачимо, що уже тут з'явився мій аккаунт. Тобто е, я моментально прилінкував свій телефон е, до свого автомобіля. Тут в переліку пристроїв бачимо назву автомобіля, написано, що це наш поточний пристрій. Це мій телефон Google Pixel шість ей, а це мій андроїдний планшет Nokia T двадцять. Тобто всі мої пристрої зараз тут приєднані. Максимально можна приєднувати до трьох пристроїв. Тобто це може бути, як в моєму прикладі, телефон, планшет та автомобіль. Отож, мій маршрут, який я зберіг на телефоні, він також тут відображений. Я можу подивитися, що це у нас який запас ходу я будував, звідки їхати, куди, де заряджатися і так далі. Значить, що я роблю? Я вибираю, що я хочу подивитися маршрут на карті. І тепер маршрут відображений у мене в автомобілі. Тут є, звичайно, така карточка зручна. Якщо я її ховаю, то можна або весь маршрут прибрати зовсім і користуватися застосунком, як зазвичай, або ж можна залишити на карті, і тоді маршрут буде завжди тут на карті. Як потім це все прибрати, дуже легко. Ми нажимаємо сюди, знову закрити, і тоді прибираємо з карти. Тут ще така штука цікава, що у нас є два режими. Бачимо, що зараз показані тільки станції, які по маршруту. Але, наприклад, я хочу бачити всі станції. Тоді я нажимаю сюди, і я бачу всі станції, які є. Це дуже зручно. Чому це зручно? Тому що я можу зробити отак от, отак от, і далі е, під час руху карта буде завжди відцентрована, і я по дорозі буду бачити, які ще є інші зарядні станції. Наприклад, якщо я вирішу зробити якусь незаплановану зупинку, я можу зупинитися по дорозі, побачивши якусь із потужних зарядних станцій, які враховують мої фільтри по конектору, по потужності, по кількості станцій, по білінгу, по виробнику. Тобто все враховано. Також, звичайно, маршрут можна будувати і в автомобілі. Прибираємо цей маршрут з карти. І, наприклад, я вже не хочу їхати в Яремче, я хочу їхати ось сюди до паромної переправи.
Я нажимаю стрілочку і маршрут через зарядки. Мені відображається отакий невеличкий гайд, де можна почитати, як краще планувати маршрут, як це робити найбільш ефективно, що треба зробити, які кроки. Це все ви читаєте, дізнаєтеся, багато всього цікавого, нажимаєте «Поїхали» і далі налаштовуєте. Наприклад, я готую маршрут не в Яремчу, а на Орлівку, тому що це вже буде весна, тепла погода, і я сподіваюся, що міст в Маяках запрацює на повну. Я ставлю собі більший запас ходу, це чотириста десять кілометрів. Кажу, що виїжджаю я на повному заряді, хочу приїхати, щоб мати ще відсотків п'ятдесят про запас, бо далі я не впевнений, чи я буду в Румунії заряджатися, чи не буду. Починаємо маршрут будувати. Тут є далі у нас такі варіанти. Або ми вручну додаємо якусь зарядну станцію. Наприклад, я можу тут подивитися, що окей, оцей зарядний хаб, я приїду на п'ятдесяти відсотках. Не знаю, чи мені варто туди заїжджати, чи ні, бо ще відсоток великий. А ну давайте ще отут у нас є якась зарядна станція. О, сюди приїду на тридцяти двох відсотках. Хочу почитати якісь деталі про неї. І це все, бачите, дуже зручно розташовано на екрані. Тут справа карточка, тут зліва маршрут. Я почитав, що тут можна відгуки, але ніхто нічого не писав. Добре. Плануємо ту зарядну станцію. Станція додалася. За замовчуванням в ручному режимі у нас завжди рахується до вісімдесяти відсотків. Тобто я рахую, що тут, тут я заряджаюсь з тридцяти трьох до вісімдесяти. А, а далі, мабуть, мені щось, коротше, я не сильно знаю ці станції, мені щось лінь розбиратися, я нажимаю чарівну кнопочку, яка має підібрати мені станції і заодно перерахує мені всі відсотки прибуття. Значить, що вона мені каже? Вона мені каже, друже, ти заїдь, будь ласка, на пе ве-сервіс сюди, зарядися від двадцяти восьми до п'ятдесяти восьми, а далі вже минай Татарбунари і їдь сюди на Go to You в Ізмаїл. В принципі, план робочий і непоганий. Але я все ж таки не хочу сюди їхати пе ве-сервіс, я хочу заїхати сюди на Око, тому що там є Макдональдс, і я хотів би поїсти в Макдональдсі щось, якусь їжу смачну. Я пе ве-сервіс забираю, і в мене готовий маршрут. Нажимаю ОК, маршрут побудовано. І можемо подивитися, що я виїжджаю на ста відсотках. Приїхав сюди в Криве Озеро, зарядився від тридцяти трьох відсотків до вісімдесяти, потім в Одесі від тридцяти чотирьох до вісімдесяти, далі приїду в Ізмаїл, матиму ще двадцять три відсотки.
Як на мене, дуже непогано. І заряджусь до шістдесяти, тобто я з Ізмаїла, коли приїду сюди на Орлівку, матиму якраз свої п'ятдесят відсотків, адже від Ізмаїла до Орлівки сорок три кілометри. По кожному сегменту тут, до речі, написана відстань, а також час, загальний час, загальна відстань. І далі, як мені цим всім користуватися, у нас тут є два варіанти. Або можна прокласти повністю маршрут через Google карти, який вам не підходить тут, тому що тут немає Google карт. Або ж можна кожну окрему точку відправити у Waze. І таким чином прокладається маршрут одразу до цієї точки. Можемо побачити тут, що проклався маршрут якраз сюди, до зарядної станції, куди я хочу їхати. Все, бачите, дуже зручно. І авторизація, і все працює прям класно. Новий маршрут ми збудували, давай ми його якось назвемо. Це у нас буде маршрут Ізмаїл. Все. Тож таке вийшло відео. Обов'язково завантажуйте собі E V U A на ваш телефон, планшет або автомобіль. Посилання є в описі. Всім гарних свят, а також не забувайте ставити лайк цьому відео та підписуватись на цей канал. І до зустрічі в новому році. Бувайте!
E V U A, заряджай свій шлях, світло твого руху в твоїх руках, від Карпат до моря, блискавка твоя. Швидко, зручно, всюди, це E V U A.